Всім привіт! З вами я знову Джон Доу. І зараз підемо на вуличку з моїм другом мафіосом. Давайте краще не будемо йому мішати спати, а просто підемо. Час, коли Джон Доу йде на вуличку. Ля-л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 я. Думаю, час повертатися додому. Думаю, вже час повертатись додому. Пішли додому. Ля-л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 я. Так, зараз 8 ранку. Прокидайся, мафіосо. Що таке, Джон Доу? Я хочу тобі дещо сказати, мафіосо. Що ти хочеш мені сказати, Джон Доу? Що зараз у мене день народження.
Дякую.
День народження? Так у мене для тебе сюрприз. Серйозно, компот. Го-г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 о. Який смачний компотик. Дякую, мафіосо. Добре. Всім до побачення. Зустрінемося в наступному відео. До побачення! Юху!